Відсьогодні заклади вищої освіти приймають документи на навчання від абітурієнтів, які рекомендовані на зарахування на бюджетні місця за квотою 2.
Це передусім абітурієнти, які знаходяться на окупованих територіях. Це вони задекларовані або зареєстровані на окупованих територіях. Це абітурієнти з особливо небезпечних територій та внутрішньо переміщені особи. Для цих вступників Міністерство освіти і науки надає особливі умови вступу, можливість вступити за квотою 2, тобто поза конкурсом. Але кількість квотних місць обмежена. 10% відведено на квоту 2.
У Кропивницькому педуніверситеті за другою квотою на бюджетну форму потрапляють 25 абітурієнтів. За цією пільгою вступає Яна Лопухова з Миколаєва.
Вчора о 13:40 прийшла мені рекомендація щодо вступу на бюджетній основі. Прийшла я за другою квотою. Підтверджуючі документи – це моя прописка, там, де місто народження та мій дом.
Попри обстріли, продовжують жити у Миколаєві, каже мама дівчини. Радіє, що донька навчатиметься у більш безпечному місті.
На наш будинок, на наш район також прилетіло, пошкодило будиночок, і вікна, двері у нас все вибило. Ну, ми трошки його підремонтували.
Вадим Ємчицький приїхав з тимчасово окупованого росіянами села Херсонської області.
Я проходжу за квотою 2, тобто як внутрішньо переміщена особа. Я приїхав з села Нововасилівка, Бериславський район, Херсонська область. Окупований він приблизно 10-8 березня. Ну і понині окупований. Жив я в окупації до 17 квітня. Потім сім'я прийняла рішення виїхати.
Для підтвердження навчання в університеті абітурієнти мають подати оригінали документів до приймальної комісії до 10 ранку 20 серпня.
Це заява на ім'я ректора про, ну, в паперовій формі, документ, що посвідчує особу, тобто паспорт, відповідно, витяг, якщо пластикові картки, то вже витяг про приписку особи, відповідно, документ про освіту.
Є така частина абітурієнтів, які справді знаходяться зараз в небезпечних умовах і особисто з'явитися і подати нам оригінали документів не можуть. З такими абітурієнтами ми працюємо з особливим підходом. Наприклад, вони можуть надіслати нам скан-копії своїх документів, завірені кваліфікованим електронним підписом, або навіть просто копії документів, які дадуть нам можливість переконатися, що це дійсно людина погоджується бути нашим студентом.
Абітурієнтів, які подадуть документи вчасно, зарахують 22 серпня. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.